Нам буквально залишилось щось двісті метрів до позиції, чуємо, нам з фронту летить дрон. Ми під кущ. Коли е, дрон цілиться, чути, як е, працюють двигуни, вони потрошку так е, піддають навантаження. Каже журналіст, я триста, аж в душі похололо. Це був дрон, який ніс на собі два вога. Вони взірвалися з затримкою в пів секунди. Я не знаю, яким чудом мене не зачепило. Братчику прилетіло в цей, прилетіло в бік. Коли я вів його на евак, і той самий дрон нас доганяє нас знову. Зависає над нами, ми просто-напросто розбіглися, як зайці, в різні сторони. І я чую, він полетів не за мною. Братчика спасло то, що він біг, зачепився і впав, впав в канал, і його осколок цього разу не зачепив. Я пам'ятаю, як ми тоді вже знайшлися. Він каже, журналіст, ще один такий дрон, каже, я вже нікуди не побіжу.